У «Динамо» все знову не окей. В команді є чергові незакриті проблеми. Віктор Коваленко повертається у великий футбол, а також про збірну України та її склад. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України», а ми до вас за традицією із порцією усього найбільш важливого, що просто зараз коїться у нашому футболі. Тож, давайте далі так. Ви підписуєтесь на канал і тиснете на вподобайку, а ми розпочинаємо і розповідаємо. А розпочнемо ми сьогодні із національної збірної, тому що жовтень вже скоро, скоро нам грати матчі проти Ісландії та Азербайджану. Відповідно, Сергій Ребров буде називати склад. І вже відомі два імені із цього складу. Це два доволі гучних повернення. Отож, цю інформацію оприлюднив Ігор Бурбас, а згодом підтвердив і Віктор Вацко. До розташування збірної України повертається Руслан Маліновський. Гравець був відсутній на попередніх зборах, але його доволі впевнена гра в останніх матчах змусила тренерський штаб знову звернути на себе увагу і знову включити Руслана до переліку футболістів. Окрім того, у розташуванні збірної ми знову побачимо гравця «Динамо» Володимира Бражка. І, зокрема, це рішення викликало у вболівальників певні запитання, адже гра Володимира у матчі з Карпатами не у всіх викликала відчуття, що його справді потрібно повертати до збірної. Так чи інакше, кінцевий склад ми побачимо найближчими днями. Нагадаємо, що в жовтні збірна України зіграє два поєдинки 10 числа проти Ісландії, а за 3 дні хлопці Реброва гратимуть проти Азербайджану. Ну і до слова про Реброва, за даними того ж Бурбаса, наставник нашої збірної точно проведе на чолі команди два жовтневих поєдинки. А от його майбутнє буде залежати саме від цих матчів, а конкретно від їх результатів. Якщо вже в жовтні наставник зрозуміє, що шансів кваліфікуватися на чемпіонат світу немає, він готовий достроково свій пост покинути і, ймовірно, все ж таки поїхати тренувати в Грецію. Якщо після жовтневої спарки у нас будуть шанси на мундіаль, то історія збірної з Ребровим буде тривати. На черзі у нас огляд решти новин. Тут у нас Колос, Металіст 1925 та Віктор Коваленко. Отож, Віктор офіційно знайшов собі нову команду. Колишній гравець збірної України вирушає на Кіпр, де вже підписав контракт із командою «Аріс». 29-річний українець уклав дворічну угоду до літа 27-го, фінансові деталі контракту не розголошуються. Ну і зауважимо, що в складі Аріса грає росіянець Кокорін. Ілір Краснічі, про якого ми вчора говорили в контексті «Динамо», має ще кілька варіантів. За повідомленням татотаке, фаворитами у боротьбі за універсального оборонця можуть стати металісти 1925 та Полісся. Щоправда, якщо вчора ми говорили про 1 мільйон євро, то зараз повідомляється, що стартуватимуть перемовини із позначки у 1,5 мільйони. Щодо металіста, то їх гравці перенесли операції. Раміку Гаджиєву провели комплексне втручання з відновлення Подібної зв'язки та перелому малогомілкової кістки. А що стосується Арі Моури, то у нього діагностували розрив заднього медіального меніска. Його операція, на щастя, також пройшла успішно. Моура повернеться на поле орієнтовно за 4 місяці, Гаджиєва чекаємо ще на місяць пізніше. Ну і ще про переходи, а конкретно про гравця Ворскли Артема Челядіна, який з дня на день має офіційно стати гравцем Колоса. За даними татотаке, він вже з'являвся на матчах у складі делегації ковалівської команди і має стати повноцінним їх гравцем вже на цьому тижні. Відомо, що угоду підпишуть терміном на 2 сезони. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі поговоримо про «Динамо», а конкретно про наслідки їх матчу проти Карпат. Емоції після поєдинку з левами вже дещо вщухли, тож наші експерти взялися дізнаватися і, власне, розповідати нам, що ж відбувається всередині київської команди. Зокрема, Ігор Циганик в ефірі своєї авторської передачі зробив наступну заяву: «Динамо втратило свою гру. У них гри немає. Вони виступають виключно за рахунок індивідуальних якостей своїх футболістів. Напевно, всередині клубу щось сталося, але нам про це просто не говорять і намагаються не виносити це назовні. Але щось там відбувається, це однозначно щось зсередини команди не договорюється. Так як грає оборона «Динамо», так грати не можна. Я роблю висновки, що в тренувальному процесі немає узгодженості дій і цього не проглядається на полі. Чи знають футболісти, які виходять на гру, що вони мають у ній робити? У «Динамо» зараз немає чіткої тренерської стратегії, тобто як команда має досягати результатів, є тільки індивідуально сильні футболісти. Я не можу сказати, що хоче бачити на полі Шовковський. У клубі однозначно відбувається щось, про що нам не говорять. Конфлікти були, і це я можу підтвердити, про це є багато фактів. І у мене є враження, що ці конфлікти не до кінця в «Динамо» вирішили. До слова, як думаєте ви, що ж там відбувається у столичному клубі? Свої здогадки та думки пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, а ось такою була наша сьогоднішня зустріч. Аби ви не пропустили наступну, не забудьте підписатися на канал, ну і вподобайку натисніть. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.